В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня, я пухнасте. Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий? Має довгий хоботок, п'є нектарним із квіток. Навесні ця квітка перша, холодів боїться менше, сніг розтанув від тепла, і визирнула біла шапочка. Небо стало синім, сонце сяє угорі, теплий його промінь грає на дворі. Квіти час збирати, вже прийшла пора. Спробуйте вгадати, звуть її. Враз небо стало водянистим, і сонце вийшло променисте, а потім зверху хтось врочисто намисто вивісив барвисте. Наче сонячні клубочки, хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Темна вона, як птаха ворона, хоч і крил немає, а літає без втоми. Чудова квітка, немов яскравий вогник. Пишний, важливий, наче пан, ніжний, оксамитовий. Для зачіски жіночої він не помічник. Біля млина в старі часи робив це чоловік. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Квітень жовту фарбу взяв, все довкола розмалював, із-під пензлика розквітли, наче сонце диво квіти. Хоч годинника немає, вранці він нас піднімає. Кожен прокидається, сонечком вітається. Щось холодне і сердите сіється, немов крізь сито. На сади, луги, поля стала мокрою земля. Як, скажіть, ті сльози звуться, що з очей небесних льються? Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить.
Щось у небі синім блим, розкотився в небі грім, та гуркоче вдалині. Що за дивні ці вогні? Руде маленьке звірятко, по деревах стрип та скок, живе не на землі, а на дереві в дуплі. На зелені листочки одягли білі віночки, усміхаючись весні, зацвітають.